На відкриття будинку підтриманого проживання прийшла Надія Фленько разом із сином, який є вихованцем центру для людей з інвалідністю «Дорога життя».
Для сина бачу, що там, де вони займаються в центрі «Дорога життя», він ну, задоволений, але він любить, щоб він був десь збоку, без батьків, щоб він був більш самостійний, щоб він міг ну, сам себе реалізувати. Ну, я це бачу і відчуваю, що йому того не вистачає. Він дуже задоволений, коли він чув, що в нього буде будинок, в якому він зможе проживати.
Підтримане проживання – це комплекс соціальних послуг, серед яких забезпечення житлом людей, які не можуть жити самостійно. Директор центру «Дорога життя» Олег Кириленко каже, у будинку підтриманого проживання, який відкрили у селі Сюрте, можуть жити десять людей з інвалідністю, яким понад вісімнадцять років і потребують такої підтримки.
По-перше, це навчання соціально-побутовим навичкам, щоб вони могли себе обслуговувати, розуміли, що таке режим і цикл дня, режим і цикл неділі. Це для них дуже важливо. Інше питання – це забезпечення тут їхньої зайнятості на вихідних, тому що на протязі дня ця зайнятість буде в дорозі життя на місті Ужгороді, а вечорами це тут. І тут будуть і на вихідних, і тут будуть майстерні, якими для них це декоративна майстерня, мильна майстерня, свічна майстерня, щоб вони були максимально зайняті, оскільки для любої людини, з вадами ця людина, без вад ця людина, зайнятість – це основне.
Це будинок нашої молоді, і жити вони будуть тут постійно. Ми будемо приїжджати у сьомій ранку, забирати молодь і їхати з ними у центр «Дорога життя», де будуть проводитися з ними різні заняття. У п'ятій годині діти, молодь повертається назад у свій дім. З ними будуть працювати соціальні працівники, які будуть надавати їм допомогу для самостійного проживання. До них можуть приїжджати їх батьки, інші родичі, забирати їх додому або проводити на території з ними вільну годину.
За словами Олега Кириленка, будинок підтриманого проживання купили та зробили в ньому ремонт за гроші іноземних партнерів Асоціації міст побратимів Ужгород Корваліс, а також нідерландської організації в сфері охорони здоров'я «Софтюліп».
Методично нам допомагав департамент обласний і міський соціального захисту, фінансування, заробітні плати, які тут будуть працювати, комунальні платежі і частково харчування, це Ужгородська міська рада, тому що це жителі міста Ужгорода. Ну і Сюртівська громада – це постійна співпраця, різні побутові питання, забезпечення поточної діяльності.
Олег Кириленко каже, у будинку підтриманого проживання є необхідне обладнання. Вихованців їхнього центру почали заселяти з третього грудня. Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне Новини.